Вечного полёта, братья! Такі повідомлення у звітах Генерального штабу України тішать вже другий день поспіль. 22 грудня Сили оборони України повідомили про знищення одразу трьох російських бомбардувальників Су-34 у Херсонській області.
Сьогодні опівдні на південному напрямку мінус 3 російські винищувачі, бомбардувальники Су-34.
Командувач повітряних сил також акцентував увагу на заяві Путіна рік тому. Бункерний, який так любить символізм, обіцяв пощолкать американські системи «Петріот». Але, як бачимо, очікування і реальність не співпали. Невипадковість успішної роботи української ППО підтвердилася напередодні Різдва. Наші військові приземлили ще два бомбардувальника. Літак Су-34 уразили над Донецькою областю, а Су-30 над акваторією Чорного моря. Яких збитків було завдано російському повітряному флоту, розповів речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат.
Су-34 – це десятки мільйонів доларів. Вони там цінники не ставлять на літаки. Їм же ж іще треба вкрасти там, вкрасти на будівництві, виробництві, тому, можливо, ця цифра буде різнитись у різних джерелах. Але я думаю, що не менше 50 мільйонів доларів така машина може коштувати. Це найнижча ціна.
Якщо літак Су-30 оцінюється в 33 мільйони доларів США, то протягом тижня українське ПВО вразило разом з чотирма Су-34 на 233 мільйони доларів. Аби якось виправдатися, росіяни розганяють повідомлення про успішне знищення шістьох бортів F-16 на Одеському летовищі. Про це повідомив голова громадської ради при Одеській ОВА Сергій Братчук. Щоправда, Юрій Ігнат заспокоїв, що Україна їх ще навіть не отримала. Загалом за весь період повномасштабного вторгнення українці вразили 329 літаків.